Ви відчуваєте інтерес до комп'ютерів, програмування, проєктування інформаційних систем, створення інтернет-проєктів, тобто до інформаційних технологій. Вас запрошує на навчання кафедра інтелектуальних систем прийняття рішень Донбаської державної машинобудівної академії. Ми пропонуємо обрати одну з двох наших спеціальностей – системний аналіз та наука про дані або інформаційні системи і технології.
За спеціальністю «Системний аналіз та наука про дані» вам пропонується освітня програма «Інтелектуальні системи прийняття рішень», де ви будете вивчати методи штучного інтелекту, нейронні мережі, засоби проєктування та програмування систем підтримки прийняття рішень, проводити дослідження, розробляти і використовувати інтелектуальні системи прийняття рішень у різних сферах людської діяльності.
За спеціальністю «Інформаційні системи і технології» вам пропонується освітня програма «Інформаційні системи, технології та веб-дизайн», де ви будете вивчати методи та засоби створення сайтів у мережі інтернет, інформаційну безпеку та криптографію, теоретичні і методологічні основи та інструментальні засоби створення і використання інформаційних технологій та систем у різних галузях людської діяльності.
На обох програмах студенти опановують такі дисципліни, як методи штучного інтелекту, нейромережні технології, інтелектуальний аналіз даних, інтелектуальні системи прийняття рішень на підприємствах тощо, наукова діяльність, моделювання технологічних, соціальних та економічних об'єктів, прогнозування динаміки показників складних систем методами штучних нейронних мереж, розробка систем штучного інтелекту.
Випускники зможуть працювати програмістами, адміністраторами баз даних, системними аналітиками, фахівцями з розроблення, впровадження і супроводження інформаційних систем і технологій, інтелектуальних систем оброблення інформації і систем підтримки прийняття рішень в різних галузях, науковими співробітниками та викладачами закладів вищої освіти.
Обидві освітні програми забезпечують суттєві знання з програмування, математики та веб-технологій. Студенти однієї додатково обирають дисципліни другої, і усі отримають те, що бажають. Вони постійно беруть участь в олімпіадах з програмування, конкурсах наукових робіт, стартапів та веб-дизайну, де стають призерами та переможцями. Кафедра інтелектуальних систем прийняття рішень чекає на вас.